Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика окупаційного підрозділу Російської Федерації, який воював проти сил оборони на сході України. За даними слідства, зрадником виявився мешканець тимчасово окупованого Сорокине на Луганщині.
З квітня 2022 року він добровільно мобілізувався до лав так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Народної міліції ЛНР. Нині підрозділ входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Зрадник на посаді стрільця виконував завдання російського командування щодо обстрілів позицій ЗСУ в районі Врубівки та Білогорівки у Луганській області. Згодом його перекинули на Краматорський напрямок, де він у складі бойового підрозділу штурмував Соледар та Бахмут. Крім того, спільно з окупантами бойовик укріплював вогневі позиції загарбників навколо українських міст. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Нині зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Його оголошено у розшук. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ у Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.